Леді й джентльмени, вітайте! А містер Пол Потс.
Від народження я мав великий голос, як стверджував наш хормейстер. Мама казала, що з таким голосом сам Бог велів співати оперу.
Це божественно.
Як з'ясувалося, не всі люблять оперу так само, як я. Давай, товстуне! І не всім мій голос подобається так само, як моїй мамі. Мене дражнили, били. Це була безкінечна драма, сповнена музики, насилля, романтики і комедії.
Наш наступний конкурсант дуже далекий від світу шоу-бізнесу. Його звуть Пол. Він продає мобільні телефони у південному Уельсі.
Я працюю в магазині, але вірю, я народжений для іншого.
Баста, баста, стоп, зупиніться, досить. Вам не вистачає упевненості. Для мене ти поки не оперний співак.
Відчуваю, що це помилка.
Годі тобі, усе вийде.
У тебе є справжній дар, голос.
Паваротті так не вважай. Мені завжди не вистачало впевненості, я сумнівався, не міг повністю повірити у себе. Джулс, я співаю! Але мені доводиться долати перешкоди.
Співати ви вже не зможете. 100%.
О, господи, дістала ця реклама.
А що там?
Якийсь конкурс. Найкращий виконавець Британії отримає 100 тисяч фунтів.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Паваротті віслюк.
Було б круто знову заспівати перед публікою. Хоча б востаннє.
Виходимо.
Серйозно?
Не знаю. Може, це безглуздя?
Ні.
Подивися на це.
Прокляття, Поц. Вашу анкету прийнято.